Серед команд нижньої частини турнірної таблиці. І Сталь сьогодні приїхала у такому складі, у такому старту. І Павло Пашаєв, 5 захисників. У центрі поля 6-й капітан команди. У Волині у воротах Віталій Неділько, 42-й. В захисті 26-й Роман Нікітюк, 65-й Юрій Тетеренко, 47-й Юрій Романюк, 9-й Редван Мемешев і 2. М'яч переходить на половину поля уже Волині. Дуже швидко у нас розвивалася ситуація і гол. Забиває Роман Дебелко. 1-0, 18-та хвилина. Лівий фланг провалився, Логінов пішов уже отут страхувати на двох. Подивіться, наскільки лівий фланг просто провалився. Тяне, ну і в принципі це багато в чому говорить про... Ох, який момент. Ой, взагалі на Мемешева. Ну, черговий шанс він сьогодні дав. Виграється боротьба, падіння, м'яч. Арбітр оцінив, що м'яч залишається у футболістів Волині, не у Сталі. І, будь ласочка, вам друга жовта фігурного катання. Прямо в руки Бандурі. І Бандура ще й таким чином, випустивши м'яч із рук, розпочав ось цю атаку, яка дуже хороший шанс має стати гольовою. Деул! Деул! <laughs> Карікарі. Я навіть на секунду повірив. Петров. Петров виплутується. Хороше за задумом було переведення. Маємо відповіді моменту Волині. А от обрізка і момент для Волині. Петров з м'ячем. Петров! Петров передає ліворуч, можна забивати! Необхідно пустити м'яч донизу. В першу чергу це важливо для Сталі. Момент Соливарів. Леандро. Леандро може пробивати по воротах. Леандро! Для вас працював Володимир Звєров. Перемог вам та вашим улюбленим командам.